Масляна – традиційне слов'янське свято тривалістю в тиждень. Головні атрибути народного святкування – млинці, опудало масляної, різноманітні забави, як то катання на санчатах. І якщо за нинішніх погодних умов криворіжці останню розвагу викреслюють зі списку планів на свято, то від приготування млинців відмовлятися не збираються, тим паче, що знають толк у начинках до них.
Творог, можно с икрой.
Ну, варенье,
Ну, нет, варенье-то вареньем, а самое вкусное красная икра.
творог.
Просто масло с сахаром можно, яблочки. Ну, кто что может придумать.
Ще краще розбираються в начинні до млинців криворізькі ресторатори, які до цього свята, як завжди, готують безліч кулінарних сюрпризів для своїх клієнтів.
У нас есть телятина с овощами, вы можете увидеть. Украшается жареным яйцом, и контраст дает помидорчик черри. Есть с морепродуктами в сливочном соусе блины.
А з ікрою?
С красной икрой, с огурцом есть.
А з заморською, з баклажанною?
<laughs> Нет, с красной.
Для того, щоб млинці дивували не тільки смаком, а й ідеальною формою, у шеф-кухаря є свої секрети.
Первый совет, который можно озвучить, это вливать молоко небольшими количествами и чаще ну, как бы массировать тесто, чтобы не было вот комков.
Якщо бажаєте дізнатися ще більше секретів приготування млинців, в четвер о 19:25 вмикайте програму «Перчинка» на телеканалі «Рудана» і святкуйте Масляну разом із нами.